Як їхати з Дрогобича на Львів через Комарно, на трасі можна побачити величезне озеро, ну а за ним можна побачити, що є село. Сьогодні ми відправляємося в це село, покажемо, що тут цікавого, ну і чи варто його відвідувати. Всім привіт, ну що ж, відправляємося в мандри. Ми гуляємо Бойківським краєм, ну а село, яке ми сьогодні відвідаємо, називається Ролів. Правда ж цікава назва? Трошки нагадує Засушшя. Сьогодні, як завжди, трошки краєзнавства, трошки краєвидів та трошки історії. Ну, от як я казав, село знаходиться зовсім близько від Дрогобича, як бачимо по карті. Наша мандрівка починається з іншої сторони села. Це, бачите, ближче до сусідньої траси Дрогобич-Львів через Меденичі. До речі, по цій стороні також купа сіл, а ми відвідаємо з часом. На в'їзді в село нас зустрічає отакий хрест. Якщо підійти, подивитися, почитати, то бачимо, що він поставлений переселенцями з Канади. Ну, бачите, як потрапило українців в ХХ століття, хто де опинився. Та й багато хто пам'ятав своє коріння. <laughs> Доказом цьому служить цей хрест. Ну а ми тим часом відправляємося далі. До речі, як розказують місцеві, тут є така от стара коломийка. Давайте я зараз заспіваю. Орлів не згорів, літання не вмерла, на тинові на кривові, баба ся роздерла. Бачите, така весела, жартівлива пісенька. Бойки, вони такі бойки любили, вони такі жарти, шутки, прибаутки. Ну і, до речі, всі ці сусідні села Літиня, Тинів ми відвідали. Ну, так само і Волоща, так що підписуйтеся, скоро будуть відео про них. Тим часом на горизонті відкривається вид на місцеву церкву. Це церква святих Бориса і Гліба 1898 році. Як кажуть, історія, найдавніші згадки про церкву походять з 1507 року. Попередня дерев'яна церква збудована у 1731, була відновлювалася у 1837, а у 1898 році на її місці споруджено теперішню муровану тридільну одноверхну споруду. Наву вінчає шоломове вбрано з ліхтарем і маківкою, поставленою на високий восьмибічний барабан. З 1962 по 89 церква була зачинена і використовувалася як колгоспний склад. Ну, типова історія для цих часів. От, до речі, знаєте, це біда мандрівок такими <laughs> вихідними днями, що церква закрита, потрапити туди нам не вдалося, думаю, напевно, розписи мали би бути цікавіше. Навпроти церкви ми можемо бачити символічну могилу борцям за волю України. А трошки далі від неї якусь адміністративну споруду. Прапор є. Не знаю, чи вона ще використовується за призначенням, бо виглядає, чесно кажучи, не дуже. До речі, на відміну від сусіднього Грушева, село зберегло набагато більше таких от стареньких автентичних хат. Так що спішіть дивитися, бо це Україна, яка зникає. Люди виїжджають, люди помирають. Нові хати будуються зовсім не такі, ну а старенькі, в них дихає дух історії. Ну а ми тим часом будемо відправлятися далі.
Село капець яке довге. Ну, насправді це така типова риса бойківських сіл, що вони дуже довгі. Але дороги тут просто жахливезні. Я їду великом, то все відчуваю. Яма на яму.
Ну от, потрошки-потрошки ми вже доходимо до виходу з села, і вже на горизонті починає з'являтися Добрівлянський став, названий на честь сусіднього села Добрівляни, яке знаходиться буквально через дорогу від того ставу. Так що йдемо ще на став. По дорозі на став бачимо такий от чудовий герб. Я вам скажу, що цей герб був одним з причиною, що я вирішив поїхати в Ролів, подивитися, що там. Ну, по принципу, дивіться, який гарний герб. То значить, в селі має бути багато чого цікавого. Ну, не знаю, як вас, а мене, любителя всякої такої глибинки, екзотики, це явно не підвело. Бачимо, в селі дуже багато таких от старих будинків, чудова церква. Ну і от, як на завершення, як на десерт, такий чудовий став, з якого відкривається неймовірний вид на село. Ну що ж, все має властивість завершуватися, так само і наша прогулянка потрошки-потрошки добігає до кінця. Нагадую, що ви були на каналі Два Городки. Дякуємо, що ви нас дивилися, ну і ми тим часом будемо відправлятися далі. До речі, якщо вам сподобалося відео, напишіть, якщо не сподобалось, також напишіть. Ну і запам'ятайте, що найкраща ваша подяка для нас – це лайк, коменти та підписки. Будемо відправлятися далі. Всім щасливо і пока. Чуємося, побачимося у нових мандрах. З вами були Два Городки. Ну і врешті-решт підпишіться, будь ласка, на наш канал. Нам приємно та корисно.